Вітаю вас, мої маленькі друзі! Ось і веснонька прийшла, вся природа ожила. Сонечко яскраве нам посміхається, місяць квітень починається, а у небі голоси, то летять до нас птахи. Діти, пташок зустрічайте, весну і мир в Україну закликайте. Діти, сьогодні, першого квітня, Міжнародний день птахів. Саме цього дня в тисяча дев'ятсот шостому році була підписана Міжнародна конвенція з охорони птахів. Також це час повернення пірнатих з вирію. День зустрічі птахів має на меті звернути увагу на проблеми збереження пташиного світу. Птахи – невід'ємна частина нашого життя. Віддавна вважали, що тепло приносять на крилах саме перелітні птахи. Вони залишають небо на зиму, беруть із собою ключі до вирію і, повернувшись, одмикають його. А зараз відгадайте, про яких птахів мова. Зранку пташечка співає, сад і гайок звеселяє. У дуплі живе цей птах. Здогадались? Так, це шпак. Гніздо я люблю будувати під дахом сільської хати. Так, це ластівка. Вона вісник тепла, щастя, надії на відродження. Може скрізь вона літати, бо нема своєї хати, яйця іншим підкидає, скільки кому жити знає. Так, це зозуля. Зозуля – добрий вісник, пророчиця, ключниця вирію, першою летить у вирій і останньою повертається, тому за повір'ям не встигає побудувати гніздо. Жовтогруді щебетушки мають чорні капелюшки, сірі лапки, білі щічки, називаються синички. Його дзьобик – молоток, в лісі чути ток-ток-ток. Він з кори комах виймає, про дерева щиро дбає. Так, це дятел. А тепер у нас вікторина. Яка пташка вважається господиною нічного лісу? Сова чи синичка? Вірно, сова. Пташеня якої птиці не знає своєї матері? Снігур або зозуля? Молодці, малята, зозуля. Який лісовий птах робить гніздо на землі? Вівчарик чи синичка? Звісно, вівчарик. Який птах є символом України і миру? Лелека або соловей?
Так, лелека. А яка пташка має найкрасивіший хвіст? Павич чи папуга? Вірно, павич. Молодці, ви справжні знавці птахів. А зараз вікторина. Горобці вранці купаються у калюжі, по обіді буде дощ. Голуби розворкотілися до тепла. Ластівки літають ввечері високо, вранці буде ясна погода. А якщо низько, хмарно. Закує зозуля на голе дерево, буде неврожай. А зараз виготовимо пташку в техніці орігамі.
Пташка щастя по землі літає, де вона, ніхто цього не знає. Кажуть, хто колись її зустріне, того щастя не покине. Пташко щастя, прилітай, нас ніколи не минай. Ти надію не згаси, країну щастя віднеси. Так зроби, щоб всі були багаті, щоб добро жило у кожній хаті. Рознеси пісні свої пташині по квітучій Україні. Пташко щастя, прилітай, нас ніколи не минай. Ти надію не згаси, країну щастя віднеси. Ми твої маленькі пташенята, нас візьми з собою на крилята, у блакить, у найсвітлішу мрію, пташко щастя і надії. Пташко щастя, прилітай, нас ніколи не минай, ти надію не згаси, країну щастя віднеси. Пташко щастя, прилітай, нас Ніколи не минай, ти надію не згаси, країну щастя віднеси, ти надію не згаси.
Ось така пташка вийшла. Чекаю на фото ваших робіт. Дякую за увагу. До побачення!